В AinurPOS є різні типи цін. Ціна покупки, собівартість і ціна продажу. Ціна покупки в AinurPOS – це інформаційна ціна, яка вноситься в документ купівлі. Її можна змінити в будь-який момент на картці товару. Собівартість товару – це гроші, витрачені на його виробництво і продаж, або сума, сплачена при покупці. Ця вартість важлива головним чином для визначення прибутку від продажів. Вона також використовується для оцінки вартості товарів на складі. Але не плутайте собівартість товару з ціною покупки. У списку товарів ці дві колонки стоять поруч, але закупівельна ціна визначається за останньою покупкою. Її можна провести самостійно, і вартість буде розрахована автоматично за середнім значенням всіх покупок і чеків. Ціна продажу – це ціна, за якою ви продаєте товари у своїх магазинах, і ви можете вказати різні ціни продажу в різних магазинах. Ціна продажу може бути розрахована автоматично на основі ціни закупівлі, якщо вказати націнку. Цей розрахунок відбувається тільки при створенні та редагуванні товару. Автоматично ціна продажу не змінюється при зміні ціни закупівлі. За допомогою групових операцій ви можете встановлювати ціни продажу для товару різними способами. Абсолютне значення. Для всіх товарів можна встановити однакову ціну. Відносне значення. Ви можете збільшити або зменшити поточну ціну продажу на певну величину або відсоток. Націнка або маржа. Якщо для товару вказана закупівельна ціна, то за допомогою цих параметрів можна автоматично встановити ціну продажу. Редактор цін. Через інтерфейс редактора цін ви можете встановити ціну закупівлі та базову ціну продажу в звичайній таблиці для кожного магазину.